Прибрали Пака і прибрали троля. Тобто одного мідлейнера і одного кор-персонажа. Он як.
Ага. А це що? Це у нас Sand King mid?
Он як. Секунд якогось пабліка, і в цілому вже буде цього достатньо. Ну і якщо ти можеш. Ой, а в нас вже відбувається ФБ в боті, поки ми обговорювали, хто як має себе поводити для того, щоб попасти в професійну команду, у нас вже відбувається ФБ. Бути по кріпстату. Відносно рівно зараз ідуть обидва мідлейнери. Ось. І вже от зовсім скоро Ніша зможе робити якісь ротації. Так, а у нас в топі помирає Боксі. Забираю для себе kill Абадон.
Ага, хоче оновити Vision, можливо, чи напасти, але ми бачимо, що тут скан є, і Сайленсеру просто треба тікати звідси, тому що Інквел, ГПК стрибає, буде багато шкоди, Sandstorm працює, і зараз Сайленсер просто відправляє цю таверну. Джакіра теж підходить, і насправді з цим сповільненням Нішу може просто не відпустити, зробити просто два мінуси, Фуріон сюди приходить, і здається, йому треба тікати звідси, не дивлячись на те, що він все ж має можливість забрати Каталомію, але шкоди у нього все ж не вистачає.
Спокійненько вийти і розбивають тут достатньо такі цікаві смоки, хочуть на якісь на несподіванки зараз підловити свого суперника. Так, у нас Ембер дуже багато зараз здоров'я витрачає, хороший хук від Боксі. Намагається він зараз добити цього Сенкінга, проте Сенкінг просто виходить з телепорту і зараз помирає тільки один саппорт, і це все в розмін тільки на одного.
2-0-1. Тобто він по статі тут іде краще, ну і на лінії, здається, йому теж трохи легше. Так, Пудж Абадона підтягнув. Ну, зазвичай ти хочеш битися проти одного героя. Пудж вирішив битися одразу проти двох, але Фуріон підходить. Каталомі мають можливість вбити, але Пудж також догорає, намагаючись заднається від нейтральних кріпів, але цього зробити у нього.
І це дуже і дуже зараз сумна ситуація для цього Ембера. Прилітає він назад до себе на мід. Просто зараз іде тотальна душка, зараз на сайдах прилітає GPK і вже домінує.
Це 10-та хвилина, це 10-та хвилина на Сенкінгу Blink, який зараз зможе допомогти і команді всюди, і самому собі. Так, Пудж, до речі, у нас зараз загине, шкоди достатньо багато. Silence повісили, і, як ми бачимо, тут у нас ще і Ember Spirit намагається щось зробити. Фуріон підходить, ultimate Гріма, непогано. Прокат пішов, Ревич пішов, просто підв'язали двох героїв, і здається, у нас Фуріон звідси не вийде, але Ніша має ще можливість, як ми бачимо, спроба вбити ГПК, можливо, все ж це вийде. Дуже багато шкоди отримує Ейс, Burrow Strike не влучає, та ладно, ще трошки добити вистачає шкоди, щоб добити Сенкінга, і ця бійка не така погана для команди Liquid, як могло здатися на початку. Пудж, hook, Пудж, Пудж, Пудж!
Пристрілюється.
Пудж є.
Ой, який хороший хук.
Грім, правда, буде Ink Swell кидати, і зараз Тайдхантер має можливість добити Ембер Спіріта фізичною шкодою, так і є, але Боксі буде добивати М'єро чи ні? Ice Path Є перший spell від Сайленсера, добиває Тайдхантера, якась просто, <laughs> ну я не знаю. Катавасія відбувається, просто б'ються, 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 епіку багато, хук не влучає, треба тікати, ну і все, Сенкінг вже летить.
Ворожу віздомку, будуть намагатися зараз знайти для себе якийсь kill, обходять, відчувають обидва колективи, що і там, і там зараз знаходяться герої. Хороший підкоп від GPK, хороший хук від Боксу, як же він це все чудово читає просто на рівному місці, і зараз мусить команда BB помирати на рівному місці. Помирає зараз Сен. Ні, він ще живий, він ще живий, він не буде помирати. Ні, він помирає все-таки. Кірітич намагається зараз вийти, продовжують чейзити у нас гравці Liquid. Пішла хороша ультимативна зараз у нас від Тайда. Добра ультимативна від Джакіро. Намагається хоч кудись якось втікти зараз гравці BB, але не кожному це зараз 100% вдасться. От, і чіпляється зараз у нас стінкою Мієро, намагається його і далі продовжувати чейзити, зв'язують його на рівному місці. Мікі просто дає цей damage, проте от чи вистачить і чи зможуть вони все ж таки його добити. Ні, ні. Чи
Ну, це було близько.
хороша спроба BB Team, де от Mage Slayer Pipe, і тільки там десь потім буде оцей Blink Dagger. Ось, от така от тенденція. О, у нас тут непоганий вихід зараз від BB, знаходять зараз Пуджа, намагаються його швидко вбити, проте хороша контрініціація зараз від команди Team Liquid.
Так.
Зараз стали всі досить щільно у нас гравці BB, пішла ультимативна від Тайда, буде Пудж помирати, Ембер зараз ризикує також померти, але вилітає на Ремнанті, зараз намагається Дарксір вийти з цього файту, чіпляють Фуріона, Фуріон підставляється і буде зараз помирати все ж таки Мікі, відправляється він до таверни на 50 секунд, байбекається, а для чого байбек? Під цим демеджем від Абадона, Тайда, чи під Мейдж Слеєром. Але Team Liquid не хочуть просто так зараз це все віддавати цього Рошана. Пішов хороший хук, зараз Джакіро має дуже швидко у нас помирати. Глобал повністю зараз відміняє будь-який каст здібностей від команди BB. І зараз що, перегруповуються, а у нас GPK в цей момент просто робить solo kill на Фуріоні. Фуріон взагалі не очікував того, що тут що буде в топі взагалі робити там цей Sand King, і це насправді дуже велика проблема для Team Liquid, розуміють, що у них немає керрі, його не буде 30 секунд, і потрібно просто хоч якось вийти зараз із цієї ситуації. Пішов у нас revive від Тайдхантера, зараз забирають вони Пуджа, 60 секунд не буде у нас бокс зараз в цій грі, намагається зараз битися проти цього Дарксіра, проте він достатньо щільний, його не так то і просто зараз вбити, проте він помирає.
І це дуже вільний доступ зараз для команди BB, для цього Рошана. І Ember Spirit на останніх секундах буквально.
Розуміння, де знаходиться опонент, він робити якісь свої агресивні дії не буде, він просто може повернутися до команди і продовжити з ними пушити. Тому що, як ми бачимо, на восьмій хвилині це заходить на хайграунд, спроба вбити Абадона, але Ravage від Тайдхантера, Абадон виходить. Боксі тут, можливо, зараз вже не відпустять, але поки що у нас, як ми бачимо, гріси працюють. Є спроба вбити, непогані, до речі, спрути, ultimate Гріма по двом героям. Ну, Дарксіра та Ембер Спіріта зараз можуть достатньо боляче зробити, але Сенкінг в цей момент застрибує, да, Ембер Спіріт гине, Дарксір теж може звідси не вийти, скоріш за все, Phantom Embrace, якщо б спрацював, він добив, але добиває його Мієро. Ну і Фуріон просто БКБ намагається наваляти як мога більше шкоди. Ембер Спіріт байбекається для того, щоб когось підчепити. І, як ми бачимо, фісти чайни, ну, Абадон просто вирішив вже повернутися, тому що нічого не боїться, так як є і Гіда. І Burrow Strike Сенкінга знову для того, щоб вбити Сайліцера, який підставився. Чини, Тайт, Хук, ultimate від Пуджа для того, щоб трошки потягнути час проти цього героя, спрути. Із цих спрутів у нас Мієра виходить, ну і просто намагаються казарми далі пушити. Чини непогано працює, зараз би хук просто би ще один в когось. Бажано в супортів, тому що Абадона та Тайдхантера вбивати — це не найкраще рішення, звісно, від команди Liquid. Тайдхантер сам по собі, як ми бачимо, стрибає. Ultimate Абадона все ще на кулдауні, але Егіда не дасть цьому Абадону померти, тим більше ultimate ось-ось вже відкатився. Ну і це 21-13, 34 фраги, 29 хвилин.
Машина, особливо під Тайтхантером, який додатково тобі дає ще захист від магічної шкоди, дає тобі Владмір, який тебе регенить. Ну, заходять зараз гравці Team Liquid сейва. Сейв зараз буде. Ні, це ще хто кого знаходить. Зараз відбувається контратака в нас від гравців BB Team. Швидко, достатньо швидко зараз у нас помирає Пудж. Просто так зараз майже в нікуди пішла ультимативна від Сенкінга. Протискає він рефрешер, хоче зараз протискати і далі другу вже свою кнопку. Ловлять зараз у нас Ембер Спіріта. Він без байбеку. Так, все правильно, він без байбеку, не буде його. 72 секунди в цій грі.
Ну, зараз подивимося, як у них це вийде. Знову ж на ХГ, можливо, все ж якась там бійка у нас відбудеться, тому що по байбекам там Сенкінг у нас в цей момент намагається бити, як ми бачимо, Ембер Спіріта з рефрешером просто в два стана, в два стінгера. Ультимейту вистачає шкоди для того, щоб Ембер Спіріт відправити у таверну, і таким чином просто 60 секунд зараз будуть відбиватися без Ембера. У нього не вистачає грошей на buyback, 1200 голди йому ще потрібно було нафармити для того, щоб цей buyback отримати.
І виходить, що зараз будуть пушити вже tier 4 вежі. Трон скоро, тут у нас Тайдхантер застрибує Фуріону, Фуріону витягують просто на фонтан. Але, ну, база та падає. Є у нас вакуум по стан, по трьом героям, точніше, Wall of Replica, але ми бачимо, що тут вже і Dark Portrait непогано працює, Фуріон там ілюзію створив і наносить багато шкоди. У нас Dark Seer, на жаль, такими ілюзіями зараз володіти не може. Ну да, він там однією ілюзією намагається шкоди завдати, як ми бачимо, і там допомагає все ж бити Джакіра, але Тайдхантер буде битися далі, Абадон в цей момент вбиває Пуджа, Ембер Спіріта ще 12 секунд, Тайдхантер продовжує просто бігати і руйнувати усі останні надії та плани команди Liquid. Абадон впорався, як ми бачимо, тут ще додатково із Дарксіром, били Фуріоном вже в другий раз. Ну і на цьому гра, скоріш за все, вже закінчена, тому що, ну, як ми бачимо, остання бійка показово була продемонстрована у тому плані, що у команди Liquid сьогодні саме проти команди BB Team немає сил впоратись.